Де народились ми, тут шумить і нині гай.
Зелений гай. З давніх часів ми звемо Україною наш край, чарівний край.
На тій землі живуть найкрутіші люди, знай.
Вороже, знай,
Не віддамо тобі, ми оспіваний наш край.
Чудовий край. Ми щасливі будем, ми багаті будем, ми здорові будем, грай, музико, грай.
Ми є вільні люди, ми незламні люди, ми сміливі люди.
Знай, вороже, знай, все, що зараз бачим, ми вам не пробачим і за зло віддячим, дай нам, Боже, дай.
У цей радісний святковий час завітаємо світло. Відомо жінок чоловіки, що осінь час, коли врожаї щедрої сіяти.
Не журись, козаче, ненька вже не плаче, бо напевно баче.
Мабуть, саме тому восени відзначається таке чудове свято – День працівників сільського господарства.
Край війні край.
Адже саме ви, як ніхто інший, знає всі тонкощі справжньої праці. Цілий рік ви невтомно працюєте заради щедрих врожаїв. Сієте, підобрюєте, косите, жнивуєте, днями й ночами не покладаючи рук.
За вашу працю, за ваші старання, низький уклін вам, шановні трударі.
З тривогою вслухаюся в новини, снаряди рвуться, вибухають міни, е, уся в сльозах гірких моя країна плаче й молиться за сина.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні. Сльозами вмилась не одна вже мати, найкращі з кращих падають від куль. Грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
За ниви хлібні й ранки солов'їні, за вітром шум і лагідність вітання, усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання.
Хочу сказати без перебільшення, що День працівників сільського господарства – це всенародне свято, свято рідної землі і людей, для яких нелегка праця була і залишається сенсом життя. Від повсякденної хліборобської праці залежить здоров'я нації, добробут нинішнього та майбутнього поколінь.
Відзначення Дня працівників сільського господарства – це визнання державною звитяжної хліборобської праці на благо України. Це хвала мозолястим рукам, які знають справжню ціну хлібу.
Завдяки золотим рукам аграріїв, мудрості, невсипущій працездатності, багатому досвіду можемо стверджувати: якщо є урожай, то у народі мир і спокій.
Ми підемо по всій землі, завітаєм кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, щоб навік пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Тут ростуть ліси зелені, струмки біжать прозорі, вітер злобу відганяє, і ясніше сяють зорі, тут дівчата із вінками свого милого чекають. В'ється пісня серцю мила і з любов'ю всіх єднає. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Ой, щебетала та пташка, що по землі щастя шукала на рідній своїй землі. Зеле, ой зеле, хай горе нас обмане, де б'ється пісня, ти ой там чекай мене. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
Нехай звучить це слово, бо то не дзвінко. За це дзвінка та велична в нього суть. У колисковому вінку обжинки і радощі, і щастя нам несуть. У кожному домі теплий запах хліба, у кожному домі сонце на столі, і сівачам, і косарям спасибі. Це найтепліше сонце на землі.
Бо хліб насущний то найбільше диво, чарівний світ в зернині золотій, над ним то суші, то шалені зливи, а то, дивись, палючий суховій. Та не схилилось рукотворне сонце, й знову ми у щедрості й теплі. Спасибі вам, звичайні чудотворці, за найсвятіше диво на землі.
Родючість української землі по Божому, можливо, заповіту спроможна і на нинішньому тлі нагодувати впевнено півсвіту.
Шановні наші хлібороби, ваше серце наповнене великою любов'ю до землі, до хлібу, до її дарів. Тож прийміть від нас на знак вдячності цей запашний коровай, як символ добробуту, злагоди і благополуччя.
На колінах молюся до Бога, щоб лихо від кривд відвернув, щоби любов'ю, наче ясним сонцем, кожну людину теплом огорнув. Повернуться воїни усі живими, і матеря, припавши до сердець, скажуть рішуче, гордо і щасливо, народе наш, війні прийшов кінець.
Україна – це чудовий край. Тут живуть чудові люди-трударі, що впевнено стоять трудовим фронтом та не дають країні впасти.
Сьогодні ми щиро вас вітаємо і від усієї душі зичимо щастя, добра та миру. А до наших вітань приєднується директор школи Матвійчук Тетяна Іванівна.
Шановні працівники сільського господарства села Бистрик, Вільнопілля, Вишневе, щиро вітаємо вас з професійним святом, Днем працівників сільського господарства. Ваша щоденна праця – це основна основа продовольчої безпеки країни, добробуту громад та кожної української родини. Ви першими зустрічаєте світанки, вирощуєте хліб, що є символом життя та достатку. Висловлюємо вам глибоку подяку, вдячність і захоплення вашою витримкою, майстерністю та любов'ю до своєї справи. Бажаємо вам міцного здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба, стабільності і добробуту. Нехай праця приносить радість, повагу людей та гідну винагороду. З професійним святом! Хай процвітає українське село та всі, хто працюють на рідній землі.
Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом вас, вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль.
Спасибі вам усім, у кого руки роботящі. Живіть же вічно в хліборобськім щасті, щоб хліб, як сонце, сяяв на столі, леліяний жіночими руками. Уклін земний працівникам землі, до віку залишайтесь з нами.
В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя: любов, здоров'я, щастя, дружба та вічна нестаріюча душа.
Плаче землероба, славна урожаю, плачуть трударів, це слава тепла. І сьогодні щиро ми усіх вітаємо, вам сьогодні зичим теплі ці слова.
Нехай же з року в рік і з роду в рід не буде хліборобам переводу, хай працю їхню славять щиро люди, аж поки сонце ллє на землю світ. Хай дорога стелиться шовково, хай життя цвіте, мов яблунний цвіт. Хай козацьку вдачу і здоров'я доля дарує на багато літ.
А пісня побажання замовля, і щодня лунає сонячно повсюди, щоб ми були багаті, як земля, і щедрою була земля, як люди.
Україна моя рідна, це моя земля, тут родилися на світ батьки.
Мати я, а Карпата рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і доні вірить і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Гучно! А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.
Тож нехай щедро колоситься нива, хай родять поля і сади. Нехай не переводиться козацький рід на українській землі, а праця відданих їй трударів буде належно оцінена.
Хай якнайшвидше закінчиться ненависна війна. Настане перемога і запанує мир на працьовитій українській землі.
Хай рясно колосяться щедрими врожаями ниви.
Хай здійснюються всі ваші задуми та сподівання.
Хай природні стихії не завдають шкоди вашим господарствам.
Хай ваші родини живуть у сімейному затишку, щасті, благополуччі, достатку та в доброму здоров'ї.
Щедро ниву засіваю. Зберу життєдайні плоди, для нового врожаю догляну зерно і машини, і братів запрошу на хліб сіль, на гречані меди. Я господар землі, я господар своєї країни.
Дорогі наші хлібороби, ми не говоримо вам до побачення.
Ми говоримо вам до зустрічі.
Бажаємо вам, щоб над вашим домом любов процвітала,
А у вашій хаті слава панувала.
щоб вашою втіхою були ваші діти.
Дай вам Боже щастя, здоров'я на многіє-многіє літа.
На многії многії літа.
На полі килимом лежить доспіле жито, купається вечірня роса, тебе немає та минає літо, дозріла сонцем нива золота. Згадалися, як гуляли до світанку, і вітер вам наспівував пісень, при зорях ви давали обіцянку, і зустрічали кожен новий день, а в полі хвилею пшениця так колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею, а в полі хвилею пшениця так колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. Ти в місті вже давно, а я на полі, кладу пшеницю житу жнива. Спекотні дні вночі, як сяють зорі, перед очима тільки ти одна. Кохання інше в тебе є напевно, та я тебе чекаю, як колись, і все надіюсь, та, мабуть, даремно. Шепочу про себе, люба, повернись, а полі хвилею пшениця так колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею, а в полі хвилею пшениця так колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею.